шостого липня в місті Глобино народний депутат України Олексій Мовчан зустрівся з жителями декількох громад, аби допомогти людям у вирішенні їхніх проблем. Роблю так регулярно, адже це важливо та завжди є про що поговорити як на публічних зустрічах, так і в особистій розмові з громадянами, відзначив нардеп.
Це важливо, це підтримка взаємодії з громадою. Намагаюся почути всіх і допомогти, наскільки це можливо. От. Звичайно, є питання складні і складніші за депутатські повноваження чи, чи повноваження там міського селищного голови, але ну, працюємо.
Жителі громад звертаються з різними проханнями. Люди наголошують, депутат на своєму місці, адже Олексій Мовчан завжди робить усе залежне від нього, аби допомогти.
Людину, яка не відмовляється допомагати іншим. Він багато зробив для багатьох громад, за це йому велике спасибі. Він і медичним закладам допомагає, там, і школам допомагає. Тобто людина, яка є на своєму місці, і людина, яка не просто говорить, а зможе щось зробити.
У ході робочої поїздки нардеп зустрівся з волонтерами, аби вислухати їхні прохання та допомогти швидше та комфортніше передавати допомогу на фронт.
Якщо ми будемо якомога більше спілкуватися на будь-якій гільці влади, ми один одного будемо чути і чути ми будемо проблеми. Це є дуже добре, що на сьогоднішній день просто-напросто звернули на нас увагу.
Дуже добре, що депутати Верховної Ради йдуть на контакт з маленькими населеними пунктами, невеликими волонтерськими благодійними фондами, а з людьми, які контактують з військом, з фронтом, ну тобто не публічними особами. І це дуже, ну якби гарний приклад і для всіх послідуючих депутатів, тому що це необхідно. Ми повинні бути разом, ну по-іншому ми не переможемо.
Співпраця представників влади та громадян, працюючих в різних сферах, продовжується в ім'я перемоги та розвитку України. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.